Жила собі мирно щаслива країна, чудова і вільна моя Україна. А сьогодні Україну ображають і насміхаються, буцають. Але боятися не треба, над нами буде мирне небо. У неї є захисники свої, вони рятують вже її. У небі суперлітаки, у морі сильні кораблі. Солдати, що весь час вартують, вони обов'язково нас врятують. В цей важкий час діти своїми добрими вчинками роблять свій внесок у нашу перемогу. Давайте прослідкуємо, які діти нашого героїчного українського народу. Вони грають у шашки, грають в шахи і збирають гроші для наших захисників. Разом з матусею печуть смачні смаколики. Наші талановиті діти грають на різних музичних інструментах, малюють малюнки, виготовляють обереги, прикраси і всі кошти передають Збройним силам України. Діти, а ви знаєте, що і ви своїми добрими вчинками теж робите свій внесок у нашу перемогу? Так, так, ви любите свою Україну. Ви знаєте державні символи України, прапор, герб, слухали гімн, познайомилися з українськими ляльками Марійкою і Тарасиком, розглянули українське вбрання. Щодня повітряна тривога, лунають сирени. А ви розумні, неймовірні хлопчики та дівчатка займаєтеся, малюєте, виготовляєте поробки, аплікації. Своїми добрими сердечками, щирими посмішками підтримуєте своїх рідних. Всі, абсолютно всі українські діти наші герої. Тепер про це знає весь світ. Послухайте чудову пісню, як українські діти підтримують свою рідну Україну.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи.
І обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Слава Україні! Героям слава!